10-й Євгеній Курочка, 4-й номер Андрій Вавриш, 11-й Максим Горовенко, 44-й Гліб Корсунов, 98-й Юрій Сірий та номер 9-й Назар Ардашніков на праву Кириленко і над воротами зараз уже швидке введення на Волошина. Волошин встигає десь наведеного завдати удару. Корсунов знову вистрілює.
Це три країни рядом. Кастилія, Камилія, Сапілія.
Низом удар. Вихід Перуна Горовенку. Читав передачу на Вавриша. Андрій Ардашніков. Його настигає Горовенко. Ардашніков вмикається пас. Рикошетить м'яч в підкаті. Горовенко м'яч. Курочка. Копоша на ньому. Пас на страж. Щось центром. Доходить, друзі, м'яч. Волошин. Перекат. Корсунов низом перевіряє голкіпера. Баранов забрав цього м'яча. І на Ардашнікова, друзі. 3-2 від Лідкар. Удар Андрій Ардашніков. За хвилину, друзі. До перерви Лідкар відзначається. 1-0 на користь Міналь. Баранов забирає після розіграшу кутового через верхову передачу тут, а тут захоплює і м'яко до штрафного Перун готується. Перший фол до пасиву Лідкар, відповідно, пішов уже на цих перших секундах на зі штрафного. Надного опонент м'ячу Лідкар знову. 28 хвилина. Андрій Ардашніков. Волошин переслідує. Андрій Ардашніков ще прискорюється. Ардашніков. Удар Ардашніков. Дубль. Дубль грає цього тренера, друзі. Ну тут на чому завгодно, на велосипеді. Голкіпер виходить та й вже забирає цього м'яча Олександр Баранов. Його вкидання. Шевченко. Ардашніков підхоплює м'яча. Вийшов кіпер ногою.
Ну, за розмови жовта для Сергія Либи, 55-го номера Лідкар. Курочка. Сірий. Сірий. Приймає на себе цей удар Богдан Кириленко. І зараз м'яч уже у ногах Богдана. Той направо. Варванський. Варванський, треба підтримка. І він прокидає непогано цього м'яча. Кириленко бореться в чужому штрафному майданчику, друзі. І проштовхує м'яча повз суперників у ворота. 3-0. Лідкар, Перун. Курочка підхоплює після невдалої спроби просуватися від Волошина. От Курочка входить до штрафної зони. Щоправда, не переграти голкіпера ні йому, ні врешті Сірому. Хоча от нині на межі п'ятого фолу вже і команда Єгора Смирнова. Шевченко шанс, і він відправляє у ворота. 4-0. Вже зі стартом заключної хвилини чистого часу на 40-й.